Вітаю, друзі! Якщо ви хочете, щоб ваше курчатко бройлера виросло ось до такої курки, годуйте комбікормами компанії «AGROPROGRES». Комбікорма компанії «AGROPROGRES» виготовляється на основі соєвої макухи власного виробництва, соняшникової макухи та зернової групи. А також входять вітаміни, мінерали, амінокислоти, ферменти від провідних європейських виробників. Стартовий та гроверний kombikorm містять профілактичну дозу кокцидіостатіка. Kombikorm Бройлер Старт AGROPROGRES – це те, що потрібно вашим курчатам у перші 2 тижні життя. Kombikorm максимально збалансований для швидкого набору ваги. Щоб маленькі курчата легше поїдали стартовий kombikorm, він виготовляється у формі крупки. З 15 по 40 день енергетичні потреби курчати бройлера зростають у декілька разів. Тому на відгодівлі ми рекомендуємо використовувати kombikorm Бройлер Гровер AGROPROGRES. Він допомагає сформувати гарну велику тушку бройлера з розвиненими м'язами та мінімальним вмістом жиру. Гранульована форма забезпечує гарне поїдання корму та його економне використання. Kombikorm Бройлер Фініш AGROPROGRES розроблений для завершального етапу годівлі. Покращує товарні показники м'яса, колір, смак та запах. Так в чому ж полягають переваги професійних кормів AGROPROGRES? Перше. Натуральне смачне м'ясо. Друге. Міцний імунітет, висока збереженість стада. І третє. Мінімум часу, максимум приросту.